Привіт, друзі! Великдень наближається, тому сьогодні я хочу показати вам ще один чудовий варіант великодневої випічки. У мене вже є на каналі рецепт дуже смачної паски. А сьогодні приготуємо неперевершений крафін, з якою начинкою розповім трохи пізніше, а зараз починаємо. Як завжди, на початку робимо опару. Для цього в мисці з'єднуємо цукор, дріжджі, тепле молоко та перемішуємо. Всипаємо просіяне борошно, перемішуємо, накриваємо полотенцем та ставимо в тепле місце на годину. Яйця взбиваємо з цукром, сіллю та ванільним цукром в посвітлівшу кремову суміш хвилини три-чотири. В процесі додаємо мелений кардамон, куркуму та перемішуємо. Час минув, опара підійшла, об'єднуємо суміш, обережно змішуючи їх лопаткою. За бажанням вливаємо дві столові ложки коньяку або рому. По-перше, з алкоголем тісто краще буде підходити, по-друге, випічка буде запашніша. Тепер додаємо просіяне борошно потроху, кожного разу змішуючи до однорідності. Спочатку лопаткою, поки це можливо, потім руками, ніжно та з любов'ю, думаючи про щось приємне. В кінці додаємо м'яке вершкове масло та інтегруємо його в тісто. Вимішуємо тісто хвилин сім-десять. Скругляємо та, накривши полотенцем, ставимо в тепле місце на годину або півтори. Як чудово підійшло тісто! Додаємо лимонну цедру та перемішуємо. Припиляємо робочу поверхню борошном та ділимо тісто на порції, приміряючи їх по своїм формочкам. Скругляємо та, накривши полотенцем, відставляємо в сторону, залишивши шматочок. Розкатуємо в тонкий прямокутник, добре змащуємо тісто м'яким вершковим маслом та викладаємо начинку. Вона може бути найрізноманітніша: родзинки, курага, журавлина тощо. Та на мене, на мій смак і погляд, сьогодні чудове поєднання апельсинових цукатів та шоколаду. Це як полуниця з вершками, банан з морозивом, так і апельсин з шоколадом. Як на мене, шикарне поєднання. Згортаємо в рулет і поки відкладаємо в сторону. Беремо наступну кульку, також розкатуємо. Сьогодні я вам покажу в двох варіаціях, як можна зібрати крафін з апельсиново-шоколадною начинкою. Розкатали добре. Імпульсами в мікрохвильовці розтоплюємо шоколад, перемішуємо його та змащуємо тісто. Зверху викладаємо апельсинові цукати та згортаємо в рулет. Розрізаємо рулет посередині навпіл, але не спочатку.
з однієї сторони залишивши три-чотири сантиметри цілим. І згортаємо спочатку одну смужку, потім на неї згортаємо зверху другу, роблячи крафін, листковий та симпатичний. Таку ж процедуру повторюємо з іншими рулетами. Накриваємо крафіни в формочках полотенцем та ставимо в тепле місце на п'ятдесят хвилин. Випікаємо крафіни в розігрітій духовці до двохсот градусів Цельсія, але одразу знижуємо температуру до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Випікаємо тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Слідкуйте, щоб вони пропеклися, перевіряйте шпажками. Якщо зверху крафіни будуть дуже підпікатися, накрийте їх фольгою. Як вони спеклися, залиште їх під полотенцем вистигнути. Прикрашайте за бажанням. Можна зробити меренгу. Рецепт у мене є на каналі або знайдете в описі під відео посилання. Або як я. Присипте цукровою пудрою та прикрасьте цукатами, шоколадом або бадьяном. Можна зробити смужку з пергаменту та зав'язати бантик. Друзі, смачного! Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Дякую за перегляд!